Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні подорож до лісу. Подивіться на малюнок. Що ви бачите? Іде дощ. Давайте ми з вами скажемо: у лісі йде дощ. А після дощу на галявині виросли гриби. Зараз ми з вами пригадаємо, як ці гриби називаються. Боровик, сироїжка, дощовик, лисичка, мухомор, опеньки. А скажіть, діти, назва якого гриба схожа на слово дощ? Це дощовик. Давайте з вами спробуємо правильно виговорити його назву. Дощовик. А тепер ми з вами потренуємося говорити звук «щ». Повторюйте за мною. Ощ, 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 незабаром дощ. Ащ, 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 я візьму з собою плащ. Ущ, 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 сховався зайчик під кущ. Щу, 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 не боїмось ми дощу. Молодці! А тепер дивіться далі. Їжачок вирішив позбирати гриби. Йшов он лісом і бачить великий боровик та маленький, як його назвати? Боровичок. Повторіть, будь ласка, боровичок. Великий боровик, маленький боровичок. Беремо у кошик? Так, бо це їстівний гриб. Йде їжачок далі і бачить великий мухомор та маленький мухоморчик. Повторіть, будь ласка, мухоморчик.
Беремо його у кошик? Ні. А чому? Тому що це отруйний гриб. Пішов їжачок далі і бачить великий дощовик та маленький дощовичок. Повторіть, будь ласка, дощовик, дощовичок. Беремо його у кошик? Так, бо це їстівний гриб. Прийшов їжачок додому та виклав всі грибочки на столі. У їжачка на столі лежать боровик, сироїжка, лисичка, дощовик, опеньки. Повторіть, будь ласка, речення. У їжачка на столі лежать боровик, сироїжка, лисичка, дощовик, опеньки. Молодці! А як ви гадаєте, як можна приготувати грибочки? Їх можна сушити, варити, а ще смажити. Ось давайте ми з вами скажемо. Гриби смажать, варять, сушать. Повторіть, будь ласка, за мною. Гриби смажать, варять, сушать. Молодці! А зараз давайте ми з вами пригадаємо пальчикову гімнастику їжачок та грибочки. Приготували ручки. Йшов їжак через ліс. На спині грибочки ніс. Сироїжка, боровик, ще й лисичка й дощовик. Ну, а це що за малюк? В білих цятках капелюх. Мухомор ти не чіпай, з голочок скоріш скидай. Молодці! Наше заняття закінчується. На все добре!